Let's go. Let's go. I buy Z, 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 Z. I buy Z. I buy Z. I buy Z. I buy two Z. And I go, everybody. But I buy Z. And I go in this time I will go. Let's go and go. Let's go. I kill this guy. No, I kill this guy. I kill this guy. And I do like that.
Окей, Google. Чи є в Індії страхова медицина?
Glitch.
Страхування в Індії є комбінацією державних програм, наприклад, Аюшман Бхарат, P M J A Y, які покривають значні частини населення, приватних страхових компаній, як-от Bajaj Allianz, H D F C E R G O, Aetna та багато інших додатків для решти населення, включаючи вікове страхування від роботодавців, міжнародних іноземних страхових компаній для туристів та експатів. Таким чином, страхова медицина в Індії є спільною відповідальністю уряду та приватного сектора.
Oh. Please, this my things, my things, my things, and let's go.
Щоб отримати медичну страховку в Індії, що для цього потрібно?
And I go. I have that.
Щоб отримати медичне страхування в Індії, якщо ви іноземець, вам потрібно: один.
And I go.
Визначити вид страховки. Це може бути туристичний поліс, найпоширеніший, можна оформити онлайн в українській та міжнародній компанії до
I go.
А що потрібно, щоб отримати страховку корінному громадянину Індії?
Oof, oof, oof. I kill this guy. I'm so cool.
Для корінних громадян Індії, на відміну від іноземців, основними вимогами для отримання приватної медичної страховки є
To kill. I kill this guy.
та адресу, наприклад, Аадхар.
Oh, I have my blocks. Oh, I have.
З якого віку наступає пенсія в Індії?
<laughs> So to do this. And
Вік виходу на пенсію для державного
where is the last one?
програми становить шістдесят років як для чоловіків, так і для жінок.
Where is this guy?
Слід зазначити, що значна частина населення Індії
Right.
Чи медичну страховку мають всі, чи тільки ті, хто працює?
And they go, go, and they go. To this. I go,
Я маю на увазі.
and they go to kill the last one.
Медична страховку має громадянин Індії, коли він працює і платить внески, чи це кожному дано?
I kill the last one.
Для є та добровільно. Має громадянин Індії медичну страховку, коли він працює та сплачує внески.
I go.
один. Обов'язкове страхування для працюючих E S I.
I go to kill this guy.
Якщо громадянин Індії працює в організованому секторі на підприємстві, яке відповідає певним критеріям, зазвичай має десять або більше співробітників і його місячна заробітна плата не перевищує встановлений ліміт, наприклад, тридцять одна тисяча індійських рупій або більше для осіб з інвалідністю, він автоматично стає учасником схеми державного страхування працівників Employee State Insurance Scheme E S I.
I go. Yeah, I killed the last one guy.
E S I є